Мільйони років тому тут було Сарматське море, тепер став. А довкола цього ставу село Романківці. Воно найбільше у Сокирянському районі. Та що там районі? Одне з найбільших у Чернівецькій області. Тож толока буде мати де розгорнутися. А ще поцікавимось, довкола яких справ уміє гуртуватися громада. Давні Романківці з п'ятьма тисячами населення більш подібні до невеличкого міста. Сільраду тут називають мерією. Центр велелюдний, з активним рухом транспорту, а ще гучномовцем, давно забутим, але актуальним нині атрибутом.
Зараз, коли у нас на Сході відбуваються такі негарні періоди нашої державності, то збір людей, безумовно, тільки можна по зв'язі, радіомовлення, і люди можуть зразу прийти, вирішити питання якісь біля сільської ради. Це перше. Друге, є по областях, дай Бог, щоб у нашому районі, в нашому селі цього не було, але є і наводнення, є і землетруси, і це також для того, щоб сповістити населення про загрозу.
Романківчани переймаються подіями на Сході і своїх хлопців відрядили країну боронити. Тим часом намагаються зберігати і навіть примножувати оптимізм. Найкраще це вдається у місцевому будинку культури.
Якби пішов дощик, помив мені горщик, а я свому миленькому зварила би борщик.
Розважають гости і односельців не лише веселими піснями, а й гуморесками місцевого розливу, як от про конкурс краси по телевізору.
До кінця цю передачу дивився Гаврило, та й міркує, неправильно журі оцінило. От якби їй дали сапу, гектар бараболі, п'ять гектарів бурака на фермерськім полі, чоловіка-тракториста, дитя в повиточку, п'ять свиней корову з курчатами квочку. Не здобула б перемоги вона у змаганні, уступила б перше місце моїй бабі Гані.
Веселим і життєрадісним жіночкам з піснями й жартами легше жити.
На сцені йде підготовка, репетиція до етнофестивалю, який має назву «Джерела наших оберегів». Значить, цей фестиваль проводиться по районі, і сімнадцятого серпня у нас також відбудеться цей фестиваль для того, щоб відродити народні традиції. Свято наше буде називатися «Чарівна краса вишиванки», де ми представимо наших майстринь, які займаються вишивкою, а також покажемо сільські Вечорниці, які проводилися колись, і в цьому мені допомагає колектив будинку культури, ансамбль фольклорний «Любисток».
Сцену вже вишиванками вбрали, чи не найбільше робіт представила спадкова мисткиня Катерина Миколаївна.
Оце зараз вишила ту сорочку і бісером уже собі катрінцю, то все для виступу тут у клубі.
За радянських часів, оздоблюючи будинок культури, зодчі не поскупились на ліпнину. Наші сучасники вишуканий декор вирішили зберегти, додавши національного колориту.
Утримувати будинок культури допомагає відділ культури, сільська рада, а також підприємці нашого села, також Сварог. Вони постійно йдуть нам на зустріч, допомагають проводити різні заходи, допомагають у виготовленні костюмів.
Вона в літах та на вигляд сучасна. Це Романковецька гімназія. У ній навчають шістсот дітей. А педагоги спільно з батьками та благодійниками дбають, аби належний рівень освіти поєднувався з естетикою довкола.
І з того часу, коли створено благодійний фонд зміцнення громад, це ще більше відчулося у роботі нашої гімназії. Ця організація, вона шанує дітей, які мають високі досягнення в навчанні. Це досить добре впливає на навчання наших дітей. І щороку ми бачимо, як вони фінансують закінчення і початок навчального року. Це щорічні премії. Хочу окремо зупинитися на конкурсі «Моє майбутнє з рідною землею». Це конкурс учнівської творчості, у якому ми щорічно приймаємо участь. За результатами цього конкурсу відзначають кращі творчі роботи дітей і, відповідно, дарують їм гарні подарунки, навіть премії, і відзначається заклад. От у цьому році наш учень другого класу здобув перше місце на цьому конкурсі. Йому вручені гарні призи, а ще для гімназії знову ж таки дістався гарний подарунок – це ноутбук. Буквально кілька років назад, коли постало питання про те, що заклад треба забезпечити мультимедійною технікою, ця організація теж не залишилася осторонь. І мультимедійні пристрої були подаровані, а також телевізор, який ми зараз використовуємо саме у читальному залі бібліотеки для різних зібрань, як учнівських, так і педагогічних. Це добре, що є такі організації, які бачать майбутнє, майбутнє нашої держави через талановиту молодь.
Усі кабінети у повній бойовій. В початковій школі навіть підручники на партах зачекались на малих пізнайків.
Коридори бережуть пам'ять. Поруч український біль Афгану іще зовсім живий, покритий жовто-блакитними стягами. Поверхом нижче фото випускників усіх років, починаючи з п'ятдесят четвертого, і навіть галерея місцевих знаменитостей.
Кажуть, що народ, який не знає свого минулого, не має свого майбутнього. За такою тезою працював наш педагогічний колектив із дві тисячі дев'ятого року, і саме тоді була створена галерея знаменитих, яка вміщає в себе дані про випускників нашого закладу, які чогось досягли в своєму житті. От. Дуже цінна ця робота чим, що працювали разом і педагогічний колектив, і учнівський, і тому пошукова робота, яка була проведена на той час, має зараз своє продовження.
Найвідоміший серед уродженців Романковець – знаний літературознавець, академік і почесний громадянин села Костянтин Попович. На честь його дев'яносторіччя у гімназії створили музей.
Кошти для оформлення нашого музею надав наш односельчанин Козак Василь Васильович. Ну, звичайно, всі експонати, які є в цьому музеї, були передані самим Костянтином Федоровичем Поповичем.
Меморіальну дошку видатного земляка вже відкрили, а цьогоріч, сподіваються, їхній гімназії буде присвоєне звання Костянтина Поповича. У Романківцях особливе ставлення до історії свого краю. На колишньому турецькому кладовищі встановили пам'ятний знак жертвам Голодомору, але не тридцять другого, тридцять третього, а повоєнного. На Буковині був і такий. Поруч із пам'ятником воїнам-визволителям вшанували матері вдів в особі реальної жительки села, яка втратила на війні чоловіка і сама поставила на ноги дітей. А торік відкрили історико-краєзнавчий музей. Жорна, кросна, селяни зносили хто що мав. Є у музеї навіть справжні турецькі пута. Кажуть, у таких вели Роксолану. Ці пута – один із найстаріших експонатів, орієнтовано сімнадцятого століття. Їх приніс сільський голова. Він же поділився найновішим у музеї – самогонним апаратом. Поруч із старожитностями портрети найвідоміших земляків.
Це і Ткачук Микола, він чемпіон світу. Це Ірина Сиротюк, баяністка. Є куточок керівника духового оркестру Підгородецького і куточок для воїнів, які загинули у Велику Вітчизняну війну і поповнюються до цих пір.
А ще в Романківцях є парк із чудесами, спортшкола вартістю у два мільйони і дороги, які навчились ладнати громадою. Але про це вже у наступній передачі. Дочекайтесь!